Доброго ранку, народ! Бррр. Що тут таке, знаєте? Чи не знаєте? А ну, знатоки. Порошок. Горохові бомбочки. Будем дядю ловити. Зараз манку замочую. Хай настоюється. Бум-барум-барум-барум. Бум-барум-барум-барум. Добрий ранок. Канал про рибалку Ставочок на зв'язку. Правильно. Манка замішується, значить буде поплавок з літньою мормишкою. Ось такою манюнькою. На мою ось таку гарнюньку вудочку. Зараз вже майже 9 ранку. Маю 2-2,5 години. Зараз порибачу, наловлю трошки карасика, далі їду на город картошку копати. 4 рецепти манки в мене є на каналі. <coughs> Та йолки, давився якраз <coughs> комаром. <coughs> Прямо залетів у горло, тільки хотів сказати щось з попереднього відео. Дивіться, там є на гороховій бомбочки рибалка. Не хватило мені оснасток, то я її, коротше, на прикорм викинув. Тільки жалко, тут гачок, звісно, є. Може гачка я зараз якось дістану зубами. Ага, фіг там. Зараз, коротше, розтрощу тоді бомбочку. Буде прикорм мені. О, буду тут його ловити. Хопа. Аборигени якісь, чи ж. Йопересете, я злякався, думав покльовка. Аборигени якісь. Чи що скажете? Давай. Мені треба горох. О, вот і гачок. Як робити бомбочки, до речі, в мене є на каналі. І подивіться там те відео. А зараз. О! Буде прикормка. Гачка я спас. Хух. Яка бамбулка. Ну, ловись рибка велика і ще більша.
Хто ще так прикормлює рибу? Тільки канал Ставочок. На, жри. На здоров'я. А, файно буде пердіти. То горох. Як зварити горох, теж є на каналі. Тьфу ти, йолки. Такі оснастки, до речі, можете придбати в спільноті «Все для рибалки». Всі посилання є в описі під цим відео. На махову вудочку то, що треба в літні ранки, вечори. Бомбите риби, блін, як з кулемета. Гарантую. Зараз треба виставити правильну глибину. І погнали. Заготовимо карасика на тараньку. Дешева китайська вудочка, ну така легенька і така комфортна. Хвалити не перехвалити. Так, глибина. Тільки закинув, вже запутав. За рік на рибалці не був, навички пропали. То так мілко. Йо-майо. Капець. Та ви що? Господи, то тут сантиметрів 20 глибини чи що? Вода так впала, чи замулився ставок за той рік. О! Має пімпочка маленька показуватись з води тільки. То буде точно така глибина, яка треба. Угу, то вже замілко. Виставив. Майже вгадав. Ось це буде якраз топчик. Горобчик. Манку ми не просто будемо наживляти патичком, ми будемо її через шприца наживляти. У нас тут манка вже замішана. Її ще раз підмішати.
І все, і набираємо шприц. Як з кінчика капає, капець. Засильно натрамбував. До речі, як натрамбувати теж є інструкція, як натрамбувати манку в шприцик. А на цю мою оснастку тако накручується. Береться мормишечка. Ото поки підготуєшся, всі руки грязні. Зато показую так, як воно є. Ні, витру. О. <clears throat> Беремо, видавлюємо і накручуємо нашу мормишку. Чин-чин-чик. Все. 2 секунди і готовченко. Трошки зарідка манка. Ну, пробуємо. Давай. Підчепись. До речі, тією оснасткою можна підігрувати класно. Якщо не клює, вона так відгружена, що вона як зимова вудочка з кивочком тако грає в воді. І рибка сама така пасивна підходить на ту гру, як сумасшедша. Уже їсти хочеться, йолки-палки. Від того неклювання. Доброго ранку, смачного. Ой, бляха. Ой, яке воно кисле. О. Аж очі завертаються. А-а-а! Блін, ото я кисле яблуко взяв. А-а-а! Йолки-моталки. Карасик перший зірвався, гамнючок. Ну, зараз я його. Хе-хе-хе. Він вже поняв, що нікуди не втіче. Іди сюди. Ух ти! Та їх там ціла стайка. Скубуть, бляха, як саранча. Хвилька мішає трошечки. Ай. Голубі літають чи голуби, як там вони? Голуби і голубки.
Ах ти, яка покльовка гарна була. Ну давай, ну зараз на камеру карасику. Гарну покльовочку. Ух, гарна покльовочка. А, блін, не дав правильне завдання. Гарно зловився на камеру. Вот, треба сказати як. Ух ти я! Блін, прогавив покльовку. Ох! Акула! Я мастив! То це ж треба перетворити невдачу на удачу. Йо, це ж рідчайший вид, синьоглазий учкозьоб. Я мастив. Це ж літаюча риба. Це ж така прісноводна літаюча риба. Ой, вона літає. Капець як полетіла. Зараз я приміню суперсекретну тактику ловлі для ловлі більшого карася. Дивіться і вчіться. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Так. A few moment later. Або зараз буде a few hours later. Зараз, зараз. Йо-моє, то за рідка манка, то за густа. Вийшла не густа, вона вже підсохла на сонці. Ух, йолки, якими балабуськами. Ну. Так, зараз пчихну. Ні, не пчихну. Ні, пчихну. Дякую, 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 дякую. Дякую. І секретний спосіб ловлі на великого карася. Не проканало понтанутися, зараз ще раз. Великий карасик, клюй. Тут налив. Та йо пересете. Починається. Опять 25. Ну. Де? В акваріум. Заключений. Стоя. Три коні. Заткнулися. Глядачі каналу Ставочок. Бачили мої попередні відео, я свою дзеркальну камеру втопив, коротше, випадково. Зараз знімаю на екшн камеру 2012 року. Так що, хто хоче підтримати канал, все є в описі для цього. Дуже вдячний за це.
Підтримуємо і розвиваємо українське. Ластівки низько літають, не поняв, що то таке? Не прогнозувалося взагалі дощу. О, то ще крупніша була. Я мастив, де їх стільки там набрали? Йо-майо, втік карапунзель такий. Та бляха-муха. То хто таке глянув? Хто то зворочив? Хто? Хто? Ти зворочив? Ох ти, йолки-палки. Та той, хто не підписаний, то дивиться. Так дивиться, такий, то не підписується, то воно. А на кого сперти? Нема на кого сперти. Людей нема, щоб позадовбувати теж, щоб в них не клює, а тобі якось трошки теж якось спокійніше. Ну, карасі, ну як ви вмієте. Круть і все. А ну сюди. Комцу папа. Давай, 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 давай. Карасева покльовочка. 3, 2, 1. Опа. Ну майже. Титан, монстр, граната. Сумасшедша пушка. Рибалка, як наловити живця. Не поняв, а де ви ді? Ага, во, вона вже йде, хоче еволюціонувати, вже ходити пішки. Нема чого. Будете в мене в акваріумі плавати. Ух. Кожен раз більший і більший улов. От Йосип, ти мале. Айде в дупу. Давай, раз, два, три, полетіла. О, папа, рибка, не ловись така, ловися велика. Та то треба продавати, їхати на якийсь пташиний ринок, не знаю, що робити з ними. Ну, мені в акваріум стільки не треба. У мене є корм для ставкових риб, але... Ах, йолки, ще впади мені в черевика. Тьфу, тріпається. Як буду називати, кацапи. Багато такого гамна. І їх також щолкаєш, як сімочки. І винищуєш.
У мене коти бандерівські будуть їх зараз їсти. Якщо в акваріум мені не влізуть, це в мене акваріум невеликий, манюнький. Ух, як взяло, капець. Замахали ті рибки. Вже перейшов на інше місце. Десь метрів 15 від попередньої локації. Ці рибинки буду називати московити, кацапи. Таке саме гамно непотріб задовбує. Викидаєш його. Навіть коти їсти не хочуть. І рибакам то не риба, а одна якась фігня. Якась чухня. Тут не прикормлено нічого, тако просто пробую. Бо там відійде та риба з того місця. Бо я ж манку кидаю кожен раз через 2 хвилини. Рибину ловлю. Там їх підійшло вже ціла орда. Карасику, братику, привіт. Без прикормки, без нічого. О, ну нарешті. А то та фіндіклюшка задовбала. А ти тут клюєш. О, друже, то я йду на сюди зараз. Хо-хо-хо. За вашу дивізію. Ну глянь, ну. Пошла. Коротше, якщо така от фігня, що ловите постійно маленьку рибку, то є такі лайфхаки рибацькі. Треба взяти і прикормити збоку ще одне місце. Там буде сидіти, в основному якась на одному місці буде сидіти вся маленька рибка. Те місце перше, яке ви прикормите. А друге місце прикорміть крупним. То там також підійде риба. Але через те, що там крупне буде, ну, велике, великозернове, не знаю, прикормлене місце, то там маленька риба довго не затримується, а велика буде пробувати і пробувати. І в кінці кінців вона вас порадує своєю покльовкою.
Ну давай, давай, давай так гарно. Ах ти ж, йолки-палки. Пердять, бульки йдуть. О, скільки. А щоб клюнути нормально. Їх тут тисячі тих верховодок. Ще плюс великий гачок можна взяти. Ну, більший. Але саме головне більшу наживку. Щоб не так швидко схавало і вхавало так швидко не залазило тій малій рибці. Опа! Оп, опа! Ох-ох-ох. Оце уловко там, йолки-палки в акваріум. Фух, я думав, що зірветься. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. О, ще один зловив, попри те, що того є з передньої рибалки. На карпика подивитися. Ще от зловив карася. О! Тема! О, бомба! Ох, смачний! Самий жаровий. Такий, не великан, хоча в мене розмір там 58, але все рівно. О, самий жаровий. У мене розмір, звісно, 53-й. Ну, будете знати, який тут карась великий. День відкритих дверей. Ну то капець якийсь. Йоп, вашу дивізію. Опа. Добрий день, хлопчику, горобчику. Ух, самі смачнючі, самі красунчики. Як я люблю ваші покльовки, як я вас люблю. За верхню губу. Гарнесенько, акуратненько. Цьомайте, цьомайте на удачу. Муа! Ого, в засос. Удочка зігнулась троє. Оба! О! Тема. Вау! Оце я розумію, карасі. Все, сьогодні жарний карась. Хочу, не хочу, мушу їсти. Вже прийдеться, що вже робити. Такий істеричний сміх вже. Ото да, ото будете купляти оснастку, правда, після такої рибалки? Скажете, та я і так наловлю. І без твоєї супер-пупер снасті такої риби. Ну. Так, не наловите швидко. О, ні.
Ні, серйозно, якщо хочете подивитися на риболовлю на цю оснастку, то є. На каналі їх десятки. То так співпадає. Раз вийдеш на рибалку і позоришся, обкакаєшся, бляха-муха. Хто знає, то знає, той підтримає пальчиком і підпискою. Це знущання якесь, чесне слово. Червонокрижні книжні літаючі риби, бляха-муха. Вже 17 синьок зловив. 17 тих літаючих рибок. Вже літали вони так гарно. Може тут одна й та сама, ні, хоча я одну вже забрав з собою в акваріум, буде там подрузі моїй ще такій рибці напарник. Та то капець. Треба. Може тако буде ловитись. Ага, сракою. Десь клюють чи що. Ну, давай ще раз. Давай на камеру. Нормально ловись риба. І вуаля! Та ти що, яка велика. То просто хромокейна риба, її не видно тут. Поки буду відганяти ту малу рибу, взяв отаку от горошинку за попу зачепив. Посижу з півгодинки, далі буду знов на манку. Ти куди завів, дядько? Ти куди за... Блін, згинається вудочка в два рази, гляньте. Як його витягнути? Зараз лопне вудочка. І я зараз впаду. Ей, бляха-муха. Фу! Фу! Клас! О! Тема. Та ти що? Ну, обернись, обернись, обернись. Вау. Ха, клас. Тако сидіти на дамбі, то великий мінус, бо ти от цюркотіння постійно сцяти ганяєш. От цюркотить, а ти танцюєш тут. Ох, йосип босий, та ти що? Уху! Блін, думав знову якась фіндіклюшка. Вон скільки їх вже, вон повний стаканчик. Йо-майо. Ото покльовки порівняно. Спокійні, впевнені. Тільки бах! І нема поплавка. Хто тут кабель? Та ти йолки-палки.
Риба летяга, летюга. Уі! Ух, бляха, муха, як ви задрали ті верховодки. Дивись, вже нема манки. Треба було реально на цього, на кормачка, на вбивця карася їхати. Я мастирки не зварив. Хотів попробувати, що то вийде. З поплавчанкою, бо ж передавали безвітряну погоду, чуть не штиль. Тут хвилька та так мішає, то ж манка, бляха-муха. Замішана файно, все файно, але не поймеш тієї покльовки, бо це делікатна оснастка, тут треба безвітряну погоду. Тільки показується поплавочок на підйом, зразу засічка, навіть не треба чекати. А тут не поймеш, хвилька хвить, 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 хитає, от і не поймеш, чи то клює, чи то хвиля хитає. А тим часом вона собі хаває, рибка. Наступний раз вбивця карася візьму. На талабаню тут карасів, може і карпиків, бо вона ще й вбивця карпа. Подивіться, в мене в спільноті є. Кому потрібно, хто не має ще, замовляйте. Ну от смик і все. Не поймеш, чи хвиля, чи вітер, бо дуже делікатна оснасточка. 1,5 грама поплавочок. Ого! Ого! Хто то там такий? Йо-майо! А будете? Ох, дядько, йо-майо. Та ти що? Йосип боси, як я тебе чекав довго. Во. То, що треба, то щось 150 тих вол зловив вже верховодок. Ну привіт, нарешті, м'яско підійшло, то, що треба. Фу, друзі, йду я копати картоплю. Рибалка видалася просто супер-пуперова. Попри то все, що мільйон тисяч наклювало тих верховодок. Все рівно. Я кайфанув. Карасі такі файні, смачні. Ох, сьогодні в раціоні жарений карась. Ну, з вас підписка. Опа, не падає вудочка. Підписка з вас, друзі. Канал про рибалку Ставочок. Сьогодні ловив на ось таку оснастку. Поплавок з літньою мормишкою. Придбати її можна в групі «Все для рибалки», також як і вбивця карася. Всім дякую за перегляд. Підтримуємо українське.